За столітню історію навчальний заклад пройшов складний шлях. Сьогодні це військовий інститут Міністерства оборони України, що готує висококваліфікованих фахівців для Збройних сил та інших відомств держави. За словами генерал-майора Юрія Даника, потужний колектив викладачів впевнено дивиться у майбутнє й навчає курсантів захищати свою батьківщину.
На сьогоднішній день в Житомирському військовому інституті зосереджені найважливіші для забезпечення обороноздатності держави напрями. В кожній системі є найголовніша ланка на певний проміжок часу. Це були танки, на певний проміжок часу це була авіація, потім балістичні ракети. На сьогоднішній день це системи управління, це системи розвідки, це системи кібернетичні, інформаційні, космічні, тобто те, що забезпечує перемогу, безпеку держави в сучасних умовах.
З нагоди 101-ї річниці закладу керівництво та особовий склад Житомирського військового інституту привітав головнокомандувач управління розвідки Міністерства оборони України Валерій Кондратюк. Він нагородив почесними відзнаками викладачів військового інституту імені Сергія Павловича Корольова та начальника Юрія Даника і передав навчальному закладу комплекс сучасних засобів радіоелектронної розвідки. Святкової атмосфери додали виступи військового оркестру та заслужених діячів мистецтв України.